Отже, Юстине, ви знаєте, незважаючи на те, що втрачають наші військові, а це вони втр... багато, здоров'я, час з рідними, рідні втрачають їх, вони виганяють нечисть з української землі. І коли ми бачили кадри з Харківщини, то на техніці наші хлопці і дівчата малювали християнський символ – хрест. Якщо говорити, що це означає? От, тобто це, я розумію, що це історична складова, але що це означає? Це як вигнання диявола з української землі. Що ви можете про це розказати?
Ну, я їх побачив на машинах, на танках, навіть на шевронах військових, коли почався оцей е, контрнаступ, я, може, військовою термінологією недобре володію, то я відразу зрозумів, про що йде мова. Я не знаю, що вкладали автори військові ідеологи в цей хрест, але хрест на військовій техніці, військових прапорах, штандарах і, і мундирах, це є хрест свят, це історія, яка сягає часів імператора Константина. А точніше, ви просили сьогодні, щоб я приніс книжки, тому я хотів вам показати, як оригінали виглядають тих текстів.
Давайте, якщо може, підій... ми з оператором до вас підійдемо.
Ну, хтось перший хотів побачити грецьку мову. Е, ось, прошу, це є грецький так, текст виглядає. Можете собі поглянути, так званого медіолянського дикту. А я буду розказувати в історії церкви одним, по суті, з таких протагоністів церковної історії наукової був Євсевій Кесарійський. Він знаний є тим, що мав дуже добрі зв'язки з імператором Константином. Як ми знаємо, до триста тринадцятого року в Римській імперії християни переслідувалися як ті, які є атеїсти, тобто невіруючі, і вони приносять шкоду, шкоду саме суспільству. Тому атеїзм, згідно римського права, карався смертю. Так ось, е, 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 каже оцей Євсевій Кесарійський в своїй е, історії натякає, а потім він написав таке життя святого Константина у триста двадцять шостому році. Він розповідає про те, що одного разу імператор Константин бажав об'єднати всю імперію. Очевидно, йому не належала західня частина, і він мав мати велику таку битву, так звану під Мульвієм мостом. Це було двадцять восьмого двадцять восьмого жовтня триста дванадцятого року. І ось тоді йому приснився сон одного разу. Одні кажуть сон, другий раз кажуть, що він бачив видіння. Євсевій Кесарійський розповідає, що він особисто це чув з уст імператора Константина, що він побачив хрест на небі і голос у сні потім, який йому казав: нанеси це все, цей хрест, це знамено на штандари своїх вояк, і цим знаменом переможеш. Дослівно, цим знаменом переможеш. І він наніс е, саме оці хрести на військові штандари і цим знаменом переміг. Євсевій Кесарійський навіть описує, як виглядав цей хрест, що він його особисто бачив, що імператор носив при собі як знамено перемоги. Це є знамено перемоги. Я хочу вам сказати, що воно має не тільки таку, е, скажімо, силу якусь, е, ну, чи, чи декорацію, так? Воно має велику силу. Я переконаний в тому, що ця в цій війні, яку ми маємо, страшній війні, по суті, Третя світова війна, е, яку яку провадить Росія проти України. Знаєте, Бог провадить нас тяжкими оцими шляхами, але оці знаки хрести є знаками надії, е, того, що з нами є Бог. Людина, очевидно, вірить, а людина хоче мати Бога за руку, отак хапнути і тримати. Так воно не є. Сьогодні ефір занадто емоційний, відразу кажу, бо ми повинні будувати суспільство. Бо хочу пригадати не мої слова, це є гімн українських націоналістів, бо плач не дав свободи ще нікому. Прийде час на плач, і є інший час на плач. Зараз час на те, щоб підняти дух народу і мотивацію народу до боротьби. Є у нас багато проблем, є у нас багато труднощів. Такої війни ніхто ще не переживав у світі. Зрештою, вона стала лакмусовим папірцем стану права міжнародного, яке практично не існує, як виявилося. Бо якщо воно існувало, то діяли по-іншому. Воно показало стан міжнародних організацій, стан Організації Об'єднаних Націй. Світ потребує цілковитого перезавантаження. Цілковитого. Хотіли перезавантажити світ ковідом, а перезавантажив світ, знаєте, московит перезавантажив війною. Страшна ціна. Це важко пере... переносити. Я вам скажу, що я сам як священик, я час, вже брав участь в всіх похоронах, я беру частину, ну, бо я розумію, що, знаєте, як кажуть старі римляни, ліпше живий осел, ніж мертвий лев.
Тобто не можна, не можна себе доводити до стану великого знаменитого лева, який є мертвий. Треба бути живим, бо живі тільки можуть боротися. Тому, відповідно, коли говорити про цей хрест, він є не тільки нашим знаменом наших Збройних сил, нашого війська, яке ми завдячуємо, завдяки тому ми сьогодні збираємося на цьому ефірі, так? Але позважте, тут правильно пан Святослав і інші казали, що московити хотіли з нами зробити. Та роблять геноцид цілого українського народу. То велике чудо Боже, що їм це зірвалося, і ще буде зриватися, і що не знати, що цю ніч станеться. Пам'ятаєте, що було з Радянським Союзом? Вечором лягали спати, над ранню його вже не стало. То все може бути. Треба довіряти Богу, разом єднатися, не сваритися, не час на даний час на сварки, на те, щоб тільки робити спільну справу. Ми до, до війни ніколи не можемо бути готовими, бо війна – це не є природний стан. Це не можна приготуватися як до народження дитини. Так? Це треба йти, а після війни будемо робити певні висновки, а в часі війни треба робити все те, щоб зберегти людей, їх мотивувати, тих, що втратили рідних, їм подати руку помочі і просити Бога: Боже, поможи нам чим пошвидше звершити перемогу над цим, з цим, знаєте, поріддям диявола, бо інакше не можу сказати. Хочу вам сказати цікаву річ. Я йшов до вас на ефір, бо то всі анонсували нині ефір Putin, буде Putin. А я цікавився, що ж таке Кирил скаже патріарх. Знаєте, мовчить. І він нині зробив гарний сигнал якийсь. Він нині привітав, знаєте кого? Колишнього єпископа Львівського, е, такого, пам'ятаєте, Августина Маркевича, який був присутній на тому, коли сталася е, трагедія Скнилівська. Він його нині привітав з тридцятиліттям архієрейської хіротонії. Такий, знаєте, дуже, дуже його та мовчанка є ознакою того, що щось недобре відбувається у середині, в логовищі, в логовищі, там, де сидять люди, які слухають диявола. Ми повинні бути людьми світла, просити Бога, молитися, йти вперед, допомагати один одному, але ще наголошую на тому, ми навіть похорони намагаємося так провадити. Пам'ятаємо, ми є, переживаємо страшні часи, але є учасниками історичного перелому взагалі в історії. І найголовніше це не є те, що ми заплачемо чи щось підтримуємо, щоби свою місію кожен там, де він є, виконав гідно і достойно.
Отче, я з вами згідна на всі сто, тільки я скажу одне. Ми не Ми живі, бо ми відчуваємо, ми сміємося, нам тяжко теж, ми відчуваємо біль. І ми цим точно вже відрізняємося від нашого ворога, тому що вони хочуть завдати лише тільки болю, а ми хочемо світла. Тому що, як ви сказали, українці – люди світла.